Доброго вечора, друзі! Якщо ви це зробите, ваші шанси на отримання позитивного рішення по продовженню вашого дозволу на роботу в Канаді зростуть надзвичайно високо. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року наближається нестримно швидко і вже залишилося всього лише два з половиною місяці. Чому ця дата така важлива? Для усіх українців, які сьогодні проживають в Канаді по програмі CUAET, є можливість на спрощених умовах і підставах отримати можливість продовжити право на роботу в Канаді ще на три роки. Якщо ви не встигнете це зробити до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви зможете зробити це на загальних підставах. І ці загальні підстави мають умови, які набагато важчі і складніші, щоб їх задовольнити. Тому дуже-дуже сильно рекомендуємо вам зробити це до тридцять першого березня і подати документи на продовження вашого дозволу на роботу в Канаді. Ви можете подати включно тридцять першого березня і залишатись працювати, де ви працюєте сьогодні, і ви будете легально знаходитись в Канаді і легально далі працювати аж до дати вирішення вашої заяви і отримання вже продовженого дозволу на роботу. Пишіть нам і дзвоніть, будь ласка, з любими запитаннями з приводу продовження вашого дозволу на роботу в Канаді. Ми будемо раді на них відповісти. Пишіть, будь ласка, і задавайте нам запитання в коментарях. Також, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, де ми постійно надаємо нову інформацію з сфери імміграції. І не скупіться на вподобайки, звичайно. Усіх вам благ, любі друзі, і до нових зустрічей.